Ну, коротше, а, а наостанок я хочу ось сюди, в ем енд ем магазин. І тут, блін, знову черга, що це таке? Ну все, я зайшла в рай <laughs> для мене. Я так люблю ем енд ем. І так, пахне тут е, шоколадом. Ідеш і всюди пахне шоколадом. Дивіться, яка тут штуковини. Дівчатки, людей купа, просто купа. Так, тут на другому поверсі у нас колекція а, одягу. Зараз спустимося вниз. Господи, подивіться на цей масштаб цього магазину. Другий поверх, а там іще один поверх. Господи. Ага, клас. І он, дивіться, просто дивіться, все ем енд ем. Офігеть. Так, а ось тут у нас смаки. А, і просто обирати коштує три двадцять дев'ять фунтів а, за сто грам. Так, а тут референси, щоб люди розуміли, наскільки вони набирають. І все на тринадцять фунтів, мені здається, це дорожче, аніж в магазині. Ось така там фотосесія. Господи, який величезний магазин, просто величезний. Потім ще ось тут мерч. Такий китайський мерч за купу грошей. Боже, господи, де це кінець цьому магазину?